Вітаю всіх глядачів каналу Hotline, сервісу розумного вибору різноманітних товарів. З вами Роман Мельниченко, і більшість знає мене по цим відео як автора автомобільних матеріалів, автомобільних відео, відео на автомобільну тематику. Проте цього разу я пропоную вам поговорити про електричні самокати. Чому так? Тому що прийшла весна, далі літо, і це відповідно сезон, коли зростає попит, запити на електричні самокати, на електричний транспорт. Тобто це відео, я думаю, буде доволі актуально для вас зараз. А друга причина полягає в тому, що ми нещодавно оновили каталог електричних самокатів. І, до речі, в нас виходило вже гарне відео Макса Співака, який зараз за кадром, там знаходиться за камерою, яка мене знімає. Ось рекомендую переглянути те відео, використовувати його як основу, а це відео використовувати як додаткову інформацію, або, так знаєте, такий шар, який ви мажете на хліб, шар масла. Тому це буде додаткова інформація, сподіваюсь, вона вам буде корисна. Отже, починаємо. Що є одним з перших питань до електричних самокатів і загалом до всього електротранспорту? Звісно, це запас ходу. Сьогодні більше самокатів пропонує запас ходу від 20-30 км, що вже наче загальноприйнятий мінімум за замовчуванням, і далі аж до 50-70 км, чого має вистачати на день навіть дуже активних роз'їздів. Але звертайте увагу на особливості замірів. В найкращому випадку буде приписка, що замір зроблено з урахуванням навантаження 75 кг. При тому, що я зустрічав приклади, коли замір робиться навіть в розрахунку на навантаження 55 кг та на швидкості 15-20 км на годину. Хоча більшість самокатів можуть їхати вдвічі, а то й втричі швидше, а також за умови рівної дороги. Тобто ось ми й маємо перші нюанси. Чим більше навантаження, чим вища швидкість руху, чим більше підйомів на дорозі, тим менше може проїхати електричний самокат в реальності. І ось ці обіцяні 30, 40, 50 км пробігу потрібно ділити на півтора, а то й на двоє. Звісно, зустрічаються і крайнощі, наприклад, простенькі, компактні, недорогі самокати з автономним пробігом до 20 км. Це варіант для коротких прогулянок у парку, це варіант самокату для дитини тощо. Або ж зустрічаються справжні монстри з обіцяним запасом ходу 70-100 км. Проте і тут є нюанси. Наприклад, обіцяно максимальний пробіг з урахуванням двох акумуляторів. Тобто, щоб отримати максимальний пробіг, вам доведеться взяти з собою і постійно вести в рюкзаку на плечах чималий та важкий додатковий акумулятор. Причому не забувайте, що чим більше акумулятор, тим більше потрібно часу для його зарядки. До речі, про вагу людини, сумки, додатковий акумулятор і так далі. Звертайте увагу на максимально допустиму вагу, яку може перевозити самокат. Зазвичай зараз середній показник – це 100-150 кг. Ось тільки зважайте, що ці 100-150 кг – це не лише вага людини, а взагалі вся вага. Тобто людина, сумка, речі, які взяв з собою і так далі, і так далі, і так далі. Ну, умовно кажучи, от я розповідав про запас пробігу самоката, розрахований на 75 кг навантаження, да?
І ви важите 75 кг. Але додавайте ще шолом, сумку, одяг, який ви взяли, пляшку з водою і так далі. І вийде, що на самокат загальне навантаження виходить, там, наприклад, 100 кг. Тому зрозуміло, що вже навіть виходячи з цього, не можна очікувати від самокату того пробігу, який був заявлений, хоча начебто розраховувалось на 75 кг і ви важите 75 кг. Ні, насправді самокату потрібно вести 100 кг. Окрім несучих можливостей електросамокату, також варто звернути увагу і на його власну вагу. Адже мінімум електричний самокат важить 7-10 кг, а максимум може сягати 20-25 кг та навіть перевершувати цю відмітку. Звідки береться вся ця вага? З трьох ключових елементів: акумуляторна батарея, електричний мотор, а також рама та шасі, ось підвіска, самокату. І якраз для того, щоб полегшити електросамокат, буває його раму роблять з алюмінієвих або навіть титанових сплавів. Це дорого та складно, але дає полегшення конструкції. Хоча все ж більшість самокатів мають звичайну стальну раму, дешевшу, але доволі міцну та просту у виробництві. До речі, саме через чималу вагу та розміри самокату потрібно одразу подумати про те, де і як його заряджати. Чи будете ви кожного дня затягувати цей самокат в квартиру для підключення до розетки? Ні, не будете? Тоді потрібна модель з акумулятором, що може зніматись. В такому випадку самокат залишається в колясочній кімнаті, біля консьєржки будинку тощо, а з собою ви берете в квартиру лише акумулятор на зарядку. Аналогічна конструкція стане в нагоді і фірмам з кур'єрської доставки, коли самокати стоять десь на складі, а їх акумулятори ви взяли на заряджання в офіс. Або у випадку, коли потрібно їздити багато і для цього передбачено додатковий акумулятор. І якщо вже зайшла мова про акумулятори, то варто звернути увагу не лише на його ємність, але й на час підзарядки, що може бути навіть більш критично. Адже певна ємність акумулятора обіцяє певний запас пробігу, проте це пов'язано також з потужністю електромотору, споживанням енергії, навантаженням на самокат, подоланням маршруту з підйомом або без, швидкістю руху і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є безліч факторів, які впливають на дистанцію пробігу. А ось на 3, 4, 5, 8 годин заряджання не впливає майже нічого, окрім наявності електроенергії. Далі пропоную розглянути питання максимальної потужності та швидкості електросамоката, тому що ці два питання вони пов'язані між собою. Зараз вже програмою мінімум стала потужність 250, 300, 350 Вт та швидкість 15-20 км на годину, причому це взагалі от самий мінімум-мінімум, який пропонують електросамокати. Реально середній рівень – це вже швидкість до 50 км на годину, це вже потужність 600-800 тисяч Вт. А найбільш потужні електросамокати зустрічаються моделі, які видають 2000 Вт. І знову варто проговорити деталі. Якщо для електросамокату заявлена швидкість 30-50 км на годину, то дуже напевно, що передбачено і кілька режимів руху. І в кожному з них буде певна максимально допустима швидкість та певна максимально допустима потужність двигуна.
Умовно, перший режим економічний, другий режим середній, третій майже безліміт. Налаштування різних режимів дозволяє краще знайти баланс між достатньою швидкістю пересування, динамікою прискорень, споживанням енергії та запасом ходу. А щодо потужності, то звертайте увагу, що зазвичай вказується пікова потужність, яку електромотор може видавати лише короткий проміжок часу. Наприклад, під час прискорень або під час нетривалого руху з максимальною швидкістю. Якщо самокат постійно ганяти з максимальною швидкістю, то його електромотор може просто перегріватись. Тому якщо ви бажаєте постійно їздити зі швидкістю там 50 км на годину, то бажано обирати електросамокат, який розрахований на максимальну швидкість 70 км на годину. Тоді в нього буде збільшений електромотор з певним запасом потужності. І той же самий рух зі швидкістю 50 км на годину буде забезпечуватись на рівні потужності, яка для мотору вже є не максимальною, а номінальною та довготривалою. До речі, ось скажу електромотор, електромотор. А чому електромотор? Ви знаєте, насправді вже можуть бути електромотори, тому що існують самокати, електричні самокати з повним приводом, це вважається, тому що в них вже два електромотори, тобто не лише в передньому колесі або там в задньому колесі, тобто не лише самокат з переднім приводом, заднім приводом, а повноприводний електросамокат, у якого є два електромотори і в передньому, і в задньому колесі. І виходить, що такі електросамокати, так, вони забезпечують кращу прохідність там на ґрунтових дорогах, вони забезпечують вищу потужність, кращу динаміку і так далі. Тобто це реальність, існують повноприводні електросамокати. Якщо бажаєте часто їздити лісовими стежками, то крім повноприводного електросамокату не завадить і те, щоб у нього була система амортизації. Як мінімум, це передній амортизатор, щоб удари від нерівностей доріг не так віддавали в руки. А краще система повної амортизації на переднє і на заднє колесо. Звісно, такий самокат виходить значно більшим, важчим, складнішим в конструкції і, відповідно, значно дорожчим. Але він забезпечує гарний комфорт руху. Крім того, покращенню комфорту сприяють надувні шини. Щоправда, вони бояться проколів. Натомість суцільно литі шини не бояться проколів, але можуть бути жорсткими під час руху нерівними дорогами або лісовими стежками, де проступає коріння дерев та шлях всіяно дрібними камінцями. Фух, і ви знаєте, це я вам намагався розповісти зараз з основи основи, просто провести якісь там деталі, от які змінили за останній час, як виріс наш каталог відповідно до того, як виросли характеристики в електросамокатах. Ви знаєте, це дуже глибока тема, яку можна розбирати ще далі і далі і далі. От, наприклад, я зустрічав моделі, в яких є дисплейчик такий вбудований на кермі. Ну і якщо ми очікуємо, що він буде показувати швидкість, там режим руху, то виявляється, що вже є електросамокати, які на цьому дисплейчику можуть показувати підказки навігації. Тобто це повноцінний екран, графічний, який показує стрілочку, ось туди тобі треба повернути. Ну окей, непогано. Зустрічаються електросамокати, в яких вбудовані настільки потужні фари для освітлення дороги, що вже довелось робити перемикання світла ближнє і дальнє. Тобто там дальнє світло працює з більшою потужністю. Зустрічаються електросамокати з різними типами гальм. Якщо раніше зазвичай прийнято, там, це було електромеханічне гальмо, тобто там рекуперація, да, там, Було прийнято гальмо, що ти натискаєш на задній підкрилок, з'являлись дискові гальма, звичайні такі з механічним приводом, то зараз вже з'являються електросамокати, у яких є гідравлічний привод дискового гальма. Тому, як бачите, про нові електросамокати можна ще розповідати дуже і дуже багато, розбираючи кожну дрібницю, кожну деталь. Тому, якщо ця тема вас зацікавила, то пишіть свої побажання, питання, коментарі знизу під цим відео. Можливо, у вас будуть побажання тест-драйвів різноманітних моделей. Тому чекаємо на вашу зворотню відповідь в коментарях під цим відео. Ну і відповідно ми все це будемо намагатися реалізувати в наступних відео Hotline, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. Дякую за увагу. Побачимося.